Всім привіт! З вами я, Назар, і біля мене стоїть Potap. Ну, без Насті.
Я тут.
Ми будемо сьогодні проходити карту від Нейзі. Суті цієї карти ми маємо пройти. Ну, у нас є борг 2000 баксів. І цей борг ми маємо погасити. Ну, в принципі,
Ну то давайте погнали, без день перший. Включи генератор, я подивлюсь, що на сьогодні популярний в нас.
в новинах, так.
А, ну да, подивимось. Так, сьогодні грибочки. Ми збираємо грибочки.
Гриби?
Суть ігри, як ви поняли, погасити великий борг.
Блін! Я не можу припригнути.
Тут, якщо що, все спавниться рандомно. Тобто ми не можемо знати, що де.
Локація теж. Ну,
І локація теж, як підмічив Назар.
ми тут нічого не знаємо, ми будемо самі вивчати. О, вишка в правому нижньому куту. Біля нас, біля фургончика.
Ну, нормально, нормально. Зараз я шукаю грибочки, їх тут багато. Завдяки них можна погасити хоч якусь частину боргу.
Бля, упав.
І підсчитайте, скільки я сьогодні впав.
Я аптечку знайшов. Якщо нас набереться трошки більше людей, ми, можливо, підемо в інші карти від Нейзі. Бля.
А також, якщо ви хочете з нами пограти, то просто напишіть нас коменти, і ми вас пригласимо.
Давай, бери.
Також присоединяйте до нашої ТГ групи і каналу.
Щоб хтось побачив це відеоролик.
Ссылка буде в описанні.
А ти чого камеру не взяв?
Скільки ти грибочків зібрав?
Я не знаю, я поздавав їх. Ти був у цій пещері?
Ой, ні, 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 я зайду в грибочки, віддам, а там їх мільйон просто. Мільярд. Де та підла собака вже забрала камеру. Так.
Welcome, my baby. Welcome, my baby. 我的乖乖，快点进来。Welcome, my baby. 我的乖乖，欢迎你的到来。我的红色很好卖，你的满意，你的满意，你的开心才是我挚爱。我感受到你对我的爱，十分感谢你的爱。Welcome, my baby.
Аби навчитися не запинатися. От тебе, блін, скіл.
Да. Зараз я дам кролика і грибочок.
От мій друг любить казати WW. Це що таке?
Я не знаю. Напишіть в своїх коментах свої догадки.
Ну, W це вперед. W це вперед.
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy.
Так.
It is my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, happy, happy.
Це капець. Ітог дня.
Надіюсь, ми 400 баксів.
Так, ми підняли. За нас 338 доларів ми підняли. І то, чистий прибуток 30 доларів сьогодні. Нажми Space. День 2. Я піднімаю Назара. Чи тупі канали пишуть. Так, день 2. Я зараз включаю генератор, вертаю Назара. Дивлюсь, що сьогодні багатеньке, новеньке, що можна. Вертаємо Назара. Сьогодні на аптечки. Це капець. Це саме хуже, що могло бути. Ну, давай, я не розстроюсь. Я сьогодні зараз один. Назар вернеться вже вночі або наступного дня. Я точно не знаю. Зараз ми позбираємо максимальну кількість ресурсів. Просто максимум.
Вот воду знайшли. От просто все будемо викидати. Все, що знайшли. Це треба по одному носити. Жалко, жалко. Якщо що, Назар тут є, він просто наблюдає, як я граю. А я зараз хочу назбирати ресурсів на $300. Купити камеру, тому що камера вона приносить багато ресурсів, я вам так скажу. Просто пофоткав, і ти вже все, багатий. У мене ще є кірка.
Це може він. Potap, ти можеш відбити один раз монстра від себе.
Чим?
З допомогою неї. То, що ти підібрав.
Тою червоною штукою?
Так.
Ну, в принципі, нормально. Тому я її буду берегти. Кашу.
Що це таке?
Грибочки.
Грибочки.
Да-да-да-да, грибочки. Так, забігаємо сюди. Та, блін, впав. Так, беремо. Так, тут ще плоскогубці, це викинемо. Візьмемо плоскогубці. Давайте ще полутаємо. З цією штукою можна і лутатися в руках. Я так буду лутатися, що буду падати кожен раз.
Штуку.
Ну ви посчитайте, скільки я за цю каточку впав.
Штукою.
Так, подивимось. Бам.
Порахуй.
Так.
Читер.
Порахуйте.
Читер. Читер.
Так.
Читер.
Ви нічого не бачили. Я теж нічого не бачив. А ми біжимо викидати весь лут назбираний. А для чого молоток?
Не знаю.
Понятно.
Продавай.
Інвалід.
То.
Діма. То не ви, якщо що, не переживайте.
Блін, так хочеться тобі підказати, де є лут, але не можна.
Але так не можна, поганий мальчик.
Так. О, ніч. Опа, ніч. У нас топ-5 баксів.
Так, настає ніч. До нас вернувся Назар. Ми йдемо двоє лутатися, тому що у нас є пчихалка, ми можемо відігнати монстра.
Я як щось іду в Я впав. Я йду в печеру. Ну, я в
Так, допоможи знайти цю штуку червону. Так. Я йду за Назаром. Я буду його охороняти. Ну, щоб був контентом.
печеру.
О, похороняй, я руду добуду. Я руду добуду.
Давай. Я не можу охороняти.
Я знаю, просто кажи, де монстр.
Монстр, монстр, монстр! Тікай, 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 тікай. Та тікай, блін, до пещери. Пещери, до пещери.
Та він там живе. Да блін!
Ну так, ну так.
Екстрім, екстрім! Екстрім!
Бля, я вже другий раз.
Я ту штуку загубив.
Третій. Лом. 3% бери бухту. Бухту бери.
Пацани, я загубив ту штуку червону. Тепер ми без охрани. Вона хоч чимось могла нас спасти. Зараз ми без защити.
Коротше, нам треба. Бля.
Так, ми тікаємо, ми потихеньку валимо оттуда.
А, а, а.
Так, я біжу, я біжу, я почти вже добіг.
Ну, в принципі.
В принципі, я вижив.
Ну, награвся. Я награвся.
Ти що, здох?
Правильно думаєш.
Ти ідіот.
Але я тебе захистив.
Чи срака? Коротше, в мене є один шанс за подобувати камню. Та блін. Подобувати руди. Та блін.
Potap, я тебе два рази врятував.
Та блін.
Що то, блін?
Я кірку загубив.
Єма ти тупий. А, кстати. Якщо хочеш, то можеш піти забрати мої реси.
Та ти в жопу йди. Отаке у нас получився ролик. Ми просрались.
Да.
На наступного разу ми думаємо, що ми виграємо.
Наступний. Ні, ми все рівно всрем.
Ми вигрались, тому давайте попрощаємось з вами.
Ми жорстко.
З вами був Potap.
І Настя.
І <laughs> ти не Настя, дебіл. Помни свою назву.
Все, давай.
І Назар або Ezzlove.
Ezzlove.
Ізі Лович, як там. Коротше, пофіг на його ім'я. Головне, що у вас є Потапчик. Наступного разу ми точно виграємо.
Ні, ну дякую.
Приєднуйтесь до нас і грайте з нами. Станьте частю нашої команди.
Хочете побачити в ролику інших людей, ставте лайки і пишіть коменти.
Частину і бомбу.
Bye-bye. А з вами був Пупсик Potap.